Виграли хто?
Авдій, ти був на заміні.
Так?
Значить, ти зліва виходиш, Давид напад.
Нікіта, віддай
А зараз вийдеш якраз замість Авдія.
Марсело!
Так, оранжевий сидайте тут відпочивайте.
Оу! Пенальті! Пенальті!
Добре, але дуже наоборот не твій, зараз хату буде.
Що, капітан?
Е, Що що? Та Олекса?
Нам забіжувати?
Вий! Дивіться, кому зручно. Марсело! Марсело, ти туди до воріт.
Зараз так.
Добре. Готові?
Готовий, Котька подавай.
Чекай, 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 чекай. Авдій, думай.
Петрика питаю. Не треба.
І ще відкриваємося.
А, є в нас бій.
Давид, та не ховайтеся двоє. Ще покоти можна. Та кому, Авдій?
Іди.
Кому ти даєш? Авдій, страхуй!
Пацани, е, ви, ти виходиш зліва, так, а ти нападаєш.
Відразу, Авдій.
Не бий. Віддай! Молодець! Дай, Олень! Марсело і Мікі до мене.
Артем, вище, Гануляк, там Олекса є.
Бодька нижче, Бодь. Андрій, ти нападаєш, що вище. Вище йди, Андрюш.
Давид, відкривайся, Давид!
Андрій, сам, сам ще вище.
Тьома, можеш? Давид, думай, да. Ну не в нього, Давид, ну біжи ще ближче.
Добре, грай! Стань, індивідуально обігруй. Обігруй. Добре, їх.
Ладно.
Супер.
Ну не в нього, Олекса, ну як ви приймаєте м'яч?
Бодя.
Давид, ну біжи ще ближче, чого ти б'єш здалека?
Зелені!
Ти не розумієш, треба зблизька забивати голи, Данишець.
Добре, дуб. Зупинив. Подивився обстановочку.
Ну піди забий гол, так як ти на область забивав.
Токіо, Токіо. Добре.
Що зблизька?
Добре. Влад, Токіо є. Андрюшка, поверни ще більше туди.
Як загубили, Олекса? Кого ми губимо, пацани? Давай, ширина, давай, ще, тікай, широко б'ї, да, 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 сюди, молодець.
Андрій, Андрій, Андрюш.
Відкриваємось, Давид!
Вийшов, вийшов.
Аут!
Вийшов! М'яч назад, все, стає назад.
Граєм!
Штрафний бий в ближній кут, вільний воротар, ти б'єш в дальній. Там, де воротар стоїть. Дали тобі раз шанс, і що ти? Що казали?
Олекса, дуже легко. Олекс, не викидуйся, чуєш? Не викидуйся.
Коли на заміні я скажу.
Марсело, передачка, передачка.
Давай.
Ну блін, ну три рази.
Трійка, кидай, давай. Захар, іди сюди.
Троє в одного, і ти біжиш просто ще якби обіграв. Ти просто забіг.
М'яч на центр ставимо. Давид, з ким ти грав, ти лишайся, ти суперник теж. Помагайте один одному.
Бодя, Бодь, халатно ставишся до удару.
Так, так, тікай трошки.
Не стрибай, не можна стрибати.
Давид, лишай м'яч, Олекса вже, Олекса, шукай пас!
Обережніше.
Авдій, відкривайся. Та не можна, треба м'яч на землі, щоб стояв, Олекса.
Не чіпай м'яч, просто його введи. Давай.
Відкриваємось! Рух, зміна позицій! Зміна позицій! Авдій, відкривайся! Так, можна, можна, так. Пішли. Авдій, ну ти захований, ти ти розумієш, що треба відкриватися.
Добре. Рук. Рук. Бодька, ти вже туди до воріт.
Ліва нога, да. Є Олекс.
Грай, грай, грай.
Та не в нього, Олексій! Чому ти б'єш в нього, Олекс? Авдій, ширина поля. Тьома, можна ногою! Ти можеш ногою вбивати.
Можна ногою.
Є Авдій. Давид, не ховайся від м'яча. Ширина відразу. Авдій вперед, думай, два в один. Ну прийми той м'яч, Куцела! Авдій! Ну прийми м'яч, що сталося, Авдій? Що невже така важка була передача? Артем, та страхуй! Де ти є, гануля? Думай, думай. Давид! Куди ти тікаєш від м'яча? Ти навіть пас не дав. Стоп, зміна сили!
Ем.
Зміна сили, Давид залишається. Зліва.
На серединку м'яч.
Я не знаю.
Бодька, ширина, відскоч.
На середину.
Бодька, ширина. Сюди легенько верхом. Біжи. Бодька є тут верхом. Де Бодь? Бодь.
Біжи до кінця, розумієш? Бодя, Бодя, не чекай, коли м'яч спуститься, бо він летить і дуже швидко. А ти маєш сумку, то біжи туди.
Я не знаю, скажу пізніше, у мене телефон зараз з собою нема. Телефону нема зараз з собою. Так, всі сіли сюди, білі і оранжеві, ви тут сіли всі. Ніхто не б'є поворотом, хто хапає м'ячі, не буде грати. Сань, Сергій, всі поскладали м'ячі в сітку.
Йди, Бодька, йди, Бодька, йди.
Сергій, всі м'ячі поскладали в сітку туди. Саша, всі м'ячі в сітку поскладали. Захар вище, Захар вище, за ним. Рухайся, Кость, рухайся ти один, захід, захід, захід. Тадей, не біжи до Давида. Кому, Кость?
Хорош, о.
Ну хто там має бути?
Вставай, Марсело.
Кому це передача? Ззаду нього, Захар, та біжи швидше, Захар, бо не встигне. Захар, Захар, ну відразу біжи назад, ну я ж не маю тебе просити бо це робити, ти маєш це відразу знати.
Бодька. Справа грай.
Тадей, ближче до нього, Тадей, давайте приймати його.
Андрій, Андрій. Андрюха. Грай. Нічого, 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 ну помало.
Давид, під себе, звідти ширина що робимо?
Обертайся і одразу граєш, Андрюх.
Шукаємо пас. Пас шукай звідти, чуєш? Давай попробуємо голосно. Захар вийде тоді в нападі.
Іди, правіше, Андрюха!
Давай ти тоді станеш Авдій е- зліва. Артем справа, Олекса ззаду. Ну, Захар, думай, не викидайся. Та жорстче став ногу, він старший. Що ти боїшся? Давид! Давид! Ну ти не розумієш, це занадто далеко.
Андрюшка! Все супер, тільки лише гірше.
Іди, Тадей! На швидкості!
Молодець.
В дальній, Тадей, ну не бий в ближній, там ж воротар стоїть.
Все, все, все нормально, все, Андрюх.
Та від воротаря бий.
Іди. Марсело!
Тадей, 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 бий в дальній кут, ти не в ближній, там ж воротар стоїть. Завжди вам про це говорю, одне й те саме. Ну. Давайте ведіть. Так, я ж сказав. Невже, невже я погано сказав? Я ж сказав, голосно і чітко, ти Я зараз скажу.
Коли наш м'яч?
Чекай. Зачекай. Думай, ззаду суперник.
Та свисни собі.
Давид, пробуй.
Там мову, там було чути. Там, там було чути. Зараз.
Тадей, ближче до воротаря підходьте туди, да, на добивання зразу.
Ми споримо, що він не в перекладину. Ні, він в дев'яточку. Ні, давай хоч споримо, що він не в перекладину. Що він заб'є в дев'яточку. Ну, десь приблизно. Ні то, ні то. Ти казав, що в статую.
Так, трієчка готується, коли вийде м'яч, буде зміна. Чули?
Але ми,
Так, коли наш м'яч буде. Олекса, готуйтеся, коли буде наш м'яч. Дивіться, бачите, Олекса, Артем. Дивіться, бачите, суперники е, вміють обмотувати, значить будьте обережні. Добре, не викидуйте, розумієте? Будьте близько до суперника, але не викидуйте. Думай, друга сторона! Браво! Захар, та біжи! Захар, та взривайся! Ну чому ти зупиняєшся на півкроку? До кінця доганяй той м'яч і заб'єш гол. Костя, сюди ближче, Костя, страхуйте вільні зони. Ще захист. Хорош. Спокій, Костя. Іди, захист. Тікай від нього, Давид, для чого ти прибіг до нього? Розворот, розворот. Молодець. Ще, Давид, розворот. Давид, друга сторона розвертай.
Та дай. Ой-ой-ой, качнулися.
Почекайте.
Я фотошопить. Та ну ви просто голова. Я Ще Давид хотів зіграти головою. Він вирішив, що він вже не буде головастик.
Ще думай. І ширина.
Ззаді тебе ось. Петер,
Кость, Кость, Кость. Ну, Кость, ну втечи зразу вперед і має бути сильна передача щічкою, не пальцем.
Все, ми статуї. Не треба
Захар, що ти маєш робити при захисті?
Тренер, ми заб'ємо.
Ближче до Кості, ближче до Кості.
Тренер, вона ззаді тебе. Тренер. Все, ззаді знов тебе.
Почекай, Вадим, я на грі. Спокійно. Та спокійно, Костя, що ти панікуєш?
То всі скільки? Я потім
Чого ви все в дотик б'єте?
Але один А тут, а тут було, дивись, отут було,
Думай! Стоп! Сіли, зміна! Окрім Захара, Захар в напад. Де Артем бери аут?
я зліва.
Е, кого м'яч, кого м'яч, кого м'яч? Ей, кого м'яч? Чорний м'яч. А чорний м'яч?
Від мене. Від мого коліна. Тобто від мого. Від мого.
Йди, йди. Що, Давид, Давид, грайте більше в пас. Я. І бийте, і бийте зблизька, не здалека. Що? Так, давай, готуєшся на ліву. Аут, добрий ранок. Артем, бери аут. Захар, ти нападник, зберись. Олекса є.
Тренера, коли ми
Зараз виходить. Думай! Ще Олекса спокій, да, якщо можна. Або, або Авдій, думай.
Тренер, ми ще вийдемо.
Так. Думай, ширина. І захід, і захід, Захар, ззаду суперник. Та швидше. А це не удар.
Тренер на де?
Як ти хочеш таким гол забити? Що за удар, Захар? Олекса, думай. Браво.
А коли тренер я буду грати?
Та ну ви чекайте, ну ви бачите, що зараз чорні грають. Зараз ви граєте чи чорні? Можна я закінчу гру з чорними і піду до вас? Можна?
Йой, де грати?
Я вам скажу пізніше.
Які ворота? Я не буду. Я деколи можу стояти.
Ближче Авдій до центра. Олекса, я ж кажу, не викидуйся! Не став ті ноги, розумієш? Він сам побіжить в тебе.
А можна зав'язати?
Давай.
Я був один нуль, тепер зробив два один.
Вадим, ви чуєте, я говорю вам десятий раз. У мене зараз ким гра? То чому я маю зараз вам цілий час відволікатися, якщо бачите, чорні грають? Мене чорні не запитують по сто разів, коли ви граєте, правильно?
Я вже де?
Давайте я, я закінчу гру з чорними і тоді, добре? Домовились? Захар, як ти отримаєш передачу? Ще відкриваємося, Артем, ширина! Та перестаньте! Що, чим ви займаєтесь?
Я не.
Нема мене. Є карточка, але не видно.
Пасічна одягає маніжки.
Я не знаю. В групі вони, в групі вас тут немає.
А ти свої маніжки взяв?
Це моє взяв. Думай! Браво! Захар, підпрасуй під праву ліву, під ліву ногу, бий сильно лівою. Давайте готуйтесь потрошки. Е, Тадей зліва, Давид в нападі і Костя справа, Олекса залишається.
Дай маніжки, я не можу грати ні червоні, ні капасічні.
Кутовий! Кутовий, уважно суперників розібрали!
Ходіть сюди до мене.
Суперників!
Подай.
Тім, ти йдеш туди.
Подай.
У вас стартова
Олекса нижче не треба, там
Ну відійдіть.
четвірка така, як була.
Захар нехай стоїть. Страхуй центр.
Відійдіть, бо там.
Ви сюди ходіть до мене. Два, чотири, п'ять. А?
А це різні команди?
Ще раз. П'ять. Тимура нема.
Думай.
А де просто пішов?
Браво, думай, Авдій, думай, обігруй!
Не прийшов.
Та обігруй! Чого ти в нього біжиш, Авдій? Та обійди його збоку.
Женя. Правий захисник.
Прийняття рішень.
Саня, лівий захисник. Тарас, лівий нападаючий. Віталій, правий нападаючий.
Авдій, ну обійди його, чого ти біжиш в нього цілий час?
І Юра буде біля мене.
Ну ти невже не розумієш?
Почув? Старчик, що?
Одна... Олекса ззаду!
Нічого страшного.
А ти тут ближче. Думай, Олекса, не виходь. Дякую. Я ж кажу, що він буде обірвати. Олекса, ти мене не чуєш чи що взагалі?
Ти тут, а бо їх там...
Одне й те саме цілий час.
Дивишся собі нема. А? Ти без окулярів граєш чи в окулярах?
Давай,
Одягайся швидше. Виходіть зразу.
Та прийми м'яч! Що ти робиш, Захар, з цим м'ячем? Спокій. Думай, друга сторона. Іде, Артем.
Пацани, я тут буду з вами до п'ятої години. Так, починається гра. Ір, Назар, ходіть сюди. Грай, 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 ти грай. Тарас, перейди до жовтих.
Стоп! Зміна, сіли всі, окрім Олекси, сіли, зміна.
Ті ворота ви атакують.
Стінка зразу, стінка. Костя, стінка. Захар, ну прийми м'яч, що ти б'єш один дотик, там скажи мені, будь ласка. Який ще момент треба, Захар, скажи мені, будь ласка. Який ще момент тобі потрібен? Зберися нарешті.
Ой.
Ідіть, там воротар виходить, ну що ти його побачиш? Обійди його зі сторони, забий гол. Давид, стінка.
Та де? Ота.
Грають. Їдемо автобусом, ні? А?
Напевно, так, так. А що ці кайфарики?
Тьома, готуйся.
Їдуть чи ні?
Їду дивитися. Та це я з тобою вчора говорив. А, я з тобою вчора вечором не говорив. Е, по мене їде, типу, бо до них, ну, типу, теж.
Та ні, куди ви всі йдете? Кость! Та ззаду! Кость!
Ну, вони в клуб не заявлені, знаєш.
Ззаду!
Він сказав, що ніде не буде грати.
Що ви йдете в нього? Він ж буде подавати зараз.
А то ті троє сиділи ці, вчора цілий день троє.
Він ж б'є сильно.
Ми їдемо тут. Е, ми їдемо, ми їдемо, каже, дивитися, то все.
Бери м'яч, дай.
А Фрід каже, дивись, каже, що треба типу, що вони, типу, по гру хочуть там це, подивитися, а далі, типу, якщо ви їх там цей, то вони будуть грати.
Вже кидай, можна зразу. Давид, думай. Лука, зійди з поля. Давид, не біжи прямо в нього. Давид, Давид, ну що ти біжиш з м'яча?
То нахер, типу, це що за бред? Ми доіграємо
Ну прийми і обігруй.
тринадцять дітей, е, тринадцять, п'ятнадцять у нас буде людей, будемо доігрувати. Ну а що зробити? Просто нахуй нам на таку ключову ігру на, на це.
Тадей, не треба перед ним стояти, він буде подавати зараз. Просто буде бити на всю силу.
Ти будеш сьогодні персонально грати там той фіговий, що, що грає нічого всередині грає. Зліва справа. А тут нема команди? Я тут?
Тадей, проси в центрі. Давид, забирай ширину. дев'ятнадцять хвилин. Павел нижче, Тадей, страхуй. Олекса, ближче, кого там страхує?
Зелені аут, суперники розібрали.
А який рахунок?
Три один.
Три один вже виграємо. Ти що, не знаєш, що ми виграємо? Я знаю, що ми виграємо.
Дай, Олекса, низом пас. Наш ти наверх піднімаєш?
Взагалі сто процентів.
Та дай суперник, п'ятий номер.
Правда, це не раз уже. Рахунки три один.
Костя, бери аут. Робіть зміну позиції, зміна! Давид, центр! Оп, хорош. І відкривайся.
Нападаючий йде Віталій.
Вперед!
Ми Віталіка грає, але на...
Страхуй, Костя, страхуй Олексу!
Розвертайся! Ой-ой-ой!
Швидше, Олекса, бачиш, Олекса, не дасть. Бери аут.
Грайте!
Добре, подякуйте за рух, хлопці. Так, е...